Вітаю! Мене звати Великодна Олена, я керівник дитячого центру «Розумничка». Я створила цей канал, щоб розповідати більше про методики дитячого центру, адже батьки приводять своїх дітей на заняття в дитячий центр з однією метою – отримати результат.
В мене багато запитів і зі сторони педагогів, і батьків, типу як, що і до чого. Тому я вирішила розпочати серію відео, в яких буду вам розповідати, для чого потрібні розвиваючі заняття, що для цього потрібно, як швидко прийти до результату і нічого не забути. У цьому відео я розкажу, чому підготовка до школи така зараз актуальна. Якщо ви ще не підписані на мій канал, зробіть мені таку приємність. А за лайк цьому відео ваші дітки будуть вчитися завжди на відмінно. Отже, все зробили і поїхали. Справа в тому, що зараз існує величезний розрив між початковою, тобто молодшою школою та дошкільною освітою. Ми з вами, незалежно від того, де народилися, в Ужгороді чи в Донецьку, в Криму чи в Києві, вчилися за однією програмою. Школа все починалася дуже спокійно. Ми починали з вивчення букв та звуків, тримання ручки і так далі. Тобто всі абсолютно йшли за однією програмою. У наших дітей ситуація кардинально інша. Кожна школа має кілька освітніх програм, які дуже сильно відрізняються одна від одної. Наприклад, в школі, де навчаються мої діти, є програма НУШ та «Інтелект України». Тому, незважаючи на те, що в нас є як і державна безкоштовна дошкільна освіта, так і розгалуджена мережа приватних дошкільних закладів та центрів, розрив між дошкільною та шкільною освітою просто величезний. Я б сказала, навіть прірва. Які вимоги сучасна шкільна освіта ставить перед майбутнім першокласником, я розповім вам в наступних відео. Але те, що державні садочки цим, на жаль, вимогам не відповідають, так це факт. Оскільки там відбувається зараз реорганізація усієї дошкільної освіти, я більше і частіше спостерігаю там більше догляд та нагляд а, за дитиною, а не саме функцію освіти. Тому зараз зростає потреба батьків в приватних дитячих центрах та садочках, в репетиторах, де б закладалися ці базові вміння майбутнього першокласника. Дуже часто батьки відкладають розпочати підготовку дитини до школи за рік, сподіваючись на безкоштовну або за невелику оплату підготовку до школи при самій школі. Раніше вона розпочиналася з лютого, зараз я спостерігаю в сучасних школах, вона розпочинається з квітня. А нагадаю, що така підготовка до школи відбувається або раз в тиждень по суботах, або двічі на тиждень. Що передбачає ця підготовка до школи? Це більше звикання до обстановки в класі, до вчителя, до майбутніх однокласників.
Наприклад, ви не визначилися, в який спосіб готувати дитину до школи. Я назву вам один ключовий момент а, у підготовці до школи, наприклад, в нашому дитячому центрі. І це момент колективний. Невелика група в дитячому центрі, на відміну від гіпотетично майбутнього класу в школі, дає можливість сформувати колектив. Давно доведено, що найкращі стосунки у нас складаються в групі шість-вісім чоловік. Якщо кількість дітей більша, то такий колектив починає дробитися на менші міні-групи. Саме міні-групи нам потрібні для соціалізації дитини. В межах шести-восьми дітей дитині соціалізуватися легше, тому що вона встановлює контакт з кожним із цих дітей. А коли дитина встановлює контакт, вона легше себе проявляє. Вона може зайняти певну соціальну позицію. І, до речі, в міні-групах проявити викладачу індивідуальний підхід до кожної дитини набагато легше, що неможливо зробити на підготовці дітей в школі, де в групі тридцять чоловік.
Крім того, в міні-групах є можливість приділити увагу мотиваційній готовності до школи, а не тільки формуванню навичок, знань та вмінь. В невеличких міні-групах в дитячому центрі ми можемо краще подивитися, яка дитина, як вона себе проявляє, сором'язлива вона чи впевнена, допомогти їй сформувати комунікацію з однолітками, що допоможе дитині пройти процес адаптації у школі значно легше. На жаль, в дошкільній освіті в найближчий час нічого не зміниться. Адже будь-яка державна машина потребує років перебудови. Ви, як батьки, маєте зрозуміти, що відповідальність за здоров'я, розвиток дитини лежить тільки на вас. І за підтримки грамотних педагогів та наявності актуальних програм, методик, за якими працює той чи інший дитячий центр. Я вам бажаю успіху у підготовці до школи, а головне не прогавити момент. Напишіть мені в коментарях про свої сумніви щодо підготовки до школи. І хто зна, можливо, в найближчий час я зможу їх розвіяти. А ми з вами зустрінемось в нових відео.